Застудився?
Змагання.
Резістол діє на віруси та бактерії, скорочує тривалість захворювання. Резістол. Лікуйся та перемагай.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Жирні корені, сухе волосся по довжині, дві проблеми, спільне рішення. Elseve Гіалурон Пюр від L'Oréal Paris. Формула із саліциловою кислотою для глибокого очищення шкіри голови та гіалуроновою кислотою для зволоження волосся по довжині до 72 годин. Elseve Гіалурон Пюр від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Гепаргін – допомога при інтоксикації. Алкогольна інтоксикація – це отруєння організму. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію. Гепаргін. Гепаргін допомагає пришвидшити виведення шкідливих речовин з організму. Відтепер ще й у стіках.
Щось нове на новому Київстар ТБ. Дивіться світові прем'єри, українські серіали, дитячі мультики, спорт і багато іншого на оновленому Київстар ТБ. Підключайте на будь-якому зручному девайсі: смартфон, планшет, лептоп, телевізор. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу 8 ферментів у двох капсулах. Одна капсула знаходиться всередині іншої. Перша капсула розчиняється і починає діяти у шлунку, сприяє зняттю відчуття важкості. Друга допомагає травленню у кишківнику, а також зменшує газоутворення. Панжест – помічник для вашого травлення.
Від Фармак.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Після 40 шкірі потрібно більше, ніж просто зволоження. Крем Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris із проретинолом, гіалуроновою кислотою і вітаміном С розгладжує зморшки, посилює пружність і сяєння. Такий дієвий, що кожна друга жінка відклала б косметологічну процедуру. Помітний ефект зі справді дієвим кремом. Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris, адже ми цього варті.
Погуляв з друзями і почав кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що
Смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Вони кидають виклик гравітації.
Ти на висоті у 1,5 кілометра над землею, і ти стрибаєш.
Обманюють фізику.
Моя робота і моя професія – шаленство.
І заграють із небезпекою.
Норм чи засмажився? Ні, все добре.
Ті, хто робить кіно справжнім. Екшен на 2+2. Ти знаєш, хто він.
До того, як ти вступив до програми, за тобою стежили.
Стежили за мною?
Цієї неділі на 2+2 Борн теж дізнається усю правду.
Його вбили через тебе.
Ти ненавидів себе за те, що зробив, але ти не знаєш, що вони зробили з тобою.
Мет Деймон, Томі Лі Джонс, Джейсон Борн на 2+2. У понеділок. Тиран із жадобою до розкошів.
Любив шикарні вілли і любив гарні меблі в цих віллах.
Та страхом перед реальністю.
Уряд замовив величезний мегаструктурний бункер для Муссоліні.
Цей об'єкт побудований на глибині 200-300 метрів.
Що ховав диктатор у глибині свого бункера?
Це було секретне місце всередині секретного місця.
Та чому боявся туди спускатись?
Він подивився на це і сказав: «Ні, я не хочу тут бути. Краще померти».
Сховище диктаторів Муссоліні на 2+2.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Pantene. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до 100% сильнішого волосся без обтяження. 95% користувачів уподобали.
Час застуди, гради запалення має різні ходи. Легко переростає у вушний біль. Вушний біль б'є Отипакс. Отипакс зменшує запалення та біль з п'ятої хвилини. У період застуд купуй Отипакс.
Добрий день.
Добрий день.
Маєте застосунок?
Так, звичайно.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Зест. Круті вітаміни. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Знайди свій Зест. Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Малюки по-своєму випробовують, що комфортно для їхньої шкіри. Підгузки Pampers Premium Care миттєво поглинають вологу задля підтримки здоров'я шкіри немовлят. А наша нова кишенька зупиняє та захищає від протікань ззаду. Комфорт для шкіри схвалений малюками. Pampers Premium Care.
Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Baby, we can make it alright. So I don't look back till I'm dying with every.
Що змушує ваше серце битися? Sì Passione Intense. Джорджо Армані.
На 2+2 Джейсон Борн.
Я обрав свій бік.
Проведе майстер-клас крутого спецагента. Бийся інтуїтивно, пересувайся блискавично, зникай безслідно.
Ви досі розшукуєте мене?
Борн вихідного дня на 2+2.
Я спланував і здійснив бездоганне пограбування банку.
Злочинців багато?
Мабуть, четверо.
Я поламаю ваш бездоганний план.
Ви будете вести переговори? Так, я детектив Фрейзер. Я йому ще не дзвонитиму. Як це?
Ти надто розумний для поліції.
Як щось піде не так, у всьому звинуватять тебе.
Даріус, відбій! Що? Ти тягнеш час. Але чому?
Не впіймали не злодій. У суботу на 2+2.
Всі ховаєм правду за плечима, маски на обличчя, то ми за ними. У кожному з нас рай і пекло у серцях, живе разом час, чи ти підеш туди, де світло Чи знову в темряву зробить свій хід?
Я просто хочу, щоб негідників в нашому житті стало менше.
Якщо ми самі не перетворимося на таких негідників.
Відступники ми, всі на межі.
Відступники. Скоро на 2+2.
Панкреазим 10 тисяч має посилену формулу спеціальних ферментів, що прицільно розщіплюють жири, білки та вуглеводи, які ми споживаємо щодня і особливо у святкові дні. Панкреазим 10 тисяч. Смакуй смачно, почувайся легко.